Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію, про цю дивовижну країну на кінці світу. Сьогодні буде дуже цікава тема, а саме розповім вам свою особисту історію, чому моя мама покинула Нову Зеландію і повернулася назад до України. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, вам буде дуже цікава ця історія. Також підпишіться, підтримайте цей YouTube канал, поставте вподобайку, розлогий коментар. Також на моєму вебсайті newzealandevgen.com можна замовити тур в Новій Зеландії, який ми організовуємо з 19 січня 2026 року. Там також можна консультацію замовити по переїзду до Нової Зеландії. Інформація є вся ця в описі під цим відео. І поїхали, друзі. Як ви знаєте, що після повномасштабного вторгнення влада тут в Новій Зеландії об'явила українську спеціальну візу для тих людей, які тільки мають родичів в Новій Зеландії. Тобто, якщо я тут живу в Новій Зеландії то і маю резидентство, то я мав право запросити сюди відкрити візу для своїх родичів, для сестер, братів, для рідних, там, для батьків. Всі мали право нею скористатися. Цією українською спеціальною візою вона відкривалась на 2 роки. І після цього можна було податися на резидентство. І так багато, до речі, українців тут і зробили. І от я скористався цією опцією, відкрив мамі цю українську спеціальну візу. І для неї був це дуже складний переліт, адже вона ніколи ще не була за кордоном. Перша її така була мандрівка і не просто кудись за кордон, а на край світу. І саме от вона летіла рейсом з Польщі до Катару, а з Катару, як ви знаєте, до Нової Зеландії, до Окленду. Це самий довгий в світі вважається переліт, уявіть. То для неї це було дуже стресово, без знання англійської мови перелетіти, але хотіла побачити внука, який народився в Новій Зеландії. І звісно, що вона прилетіла в Нову Зеландію. І пам'ятаю, зустрів її в аеропорту, і Нова Зеландія дуже сподобалася. Ми візу, до речі, відкривали. Не то, що віза відкривається надовго, там на 2 роки можна заїжджати. До речі, ще й було з того моменту, коли ти заїхав, воно рахується 2 роки. Але квитки купили тільки там більше, ніж на місяць. Вона тут довго не хотіла бути, затримуватися. Тобто вона побула більше місяця тут, якраз прилітала до мене в вересні. Тут в Новій Зеландії була весна і там була до жовтня. В принципі, якраз вже така тепла погода тут почалася нормальна.
Каже, що їй дуже сподобалася Нова Зеландія. Природа, каже, просто унікальна, що картинки там і телевізор таке не передають ніколи в житті. Як тут вживу вона побачила, ми там поїздили, багато місць відвідали на Південному острові. То вона каже, що не могла уявити, що десь така краса існує, але також не захотіла тут залишатися на резидентську візу, бо говорить, що я на одному місці все життя прожила, і для неї це як чужина, якби тут, каже, ну, класно не було, все, а от це, каже, не моє. В неї там вдома будинок, якесь хазяйство, і навіть незважаючи, що в Україні іде війна, вона не хоче переїжджати сюди. Отже, вона могла в будь-який момент приїхати сюди і податися на резидентство, адже віза, як я <clears throat> говорив, відкривалася ця українська спеціальна 2 роки. Ми могли за ці 2 роки скільки хоч разів заїжджати, виїжджати в Нову Зеландію і потім ще й податися на резидентство. Щоб податися на резидентство, дуже були дуже прості умови, треба було заплатити там 1400 новозеландських доларів і пройти мінімальну комісію, в принципі, і на цьому все. І, я ж кажу, люди скористалися багато. Вона не захотіла. Тут, до речі, в мене ще є знайомі, які живуть в Новій Зеландії, вони з Польщі. Жінка з Польщі, чоловік новозеландець. І от жінка захотіла забрати своїх батьків сюди. І вони тут пожили 9 місяців на візиторській візі, подалися на резидентство і їм відмовили. Тут дуже важко було останнім часом забрати батьків. Була от останнім часом якась програма, просто лотерея, кому повезе, там скільки місць було по лотереї. Якщо ти виграв, то можеш своїх батьків сюди забирати. А я кажу їм, говорю з ними, кажу, моя мама, уявіть, взагалі не захотіла тут залишатися. А вони що зробили? Кажуть, що закінчилася візиторська віза через 9 місяців, батьки в Польщу не вернулися, вони їм знайшли там квартиру в Австралії, і вони зараз живуть в Австралії і чекають знов, що там треба трішки пожити декілька місяців за кордоном, потім знов на візитерську візу подаватися можна. І от вони зняли їм там житло в Австралії, вони знов приїдуть сюди, в Нову Зеландію, на візиторську візу і будуть знов на резидентство подаватися. Тобто така ситуація, що в принципі для цих людей, які жили в Новій Зеландії, то дуже легко було забрати рідних батьків, або тому що всім іншим Навіть якщо у вас громадянство Нової Зеландії, то батьків забрати сюди не так легко, виявляється, друзі. Так що така ситуація. Іммігрувати, ну, на мою думку, потрібно, коли ви ще молоді, коли у вас все попереду. А от якщо я ж кажу, приклад моєї мами і не тільки, там ще там, як ті українці, які живуть в Новій Зеландії, вони навіть не користалися цією українською спеціальною візою, батьків не запрошували, бо, по-перше, це і дорого. Сюди квиток купити дуже дорого коштує. Також і батьки теж не хочуть переїжджати, бо кажуть, що ми все життя на одному місці, нема сенсу на старість кудись переїжджати. Так що таке сьогодні, друзі, відео. Розповім вам, чому моя мама не захотіла залишатись в Новій Зеландії, переїхала в Україну. Тому дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підтримайте цей YouTube канал, перейдіть мій на веб-сайт newzealandevgen.com, там ви можете замовити тур до Нової Зеландії туристичний, який ми починаємо з 19 січня 2026 року. Також можна там замовити консультації по переїзду до Нової Зеландії. І внизу під описом до цього відео є банка, де ви можете задонатити для ЗСУ. Дякую, друзі, і хочу вам побажати, щоб всі ваші мрії здійснилися.